Приїхав набрати питної водички додому. Дуже смачна, корисна, очищена. Ось так. Уже один бутель набрав двадцятилітровий, зараз другий і ще два. Е, так, ціна у нас е, двадцять літрів сорок гривень. Тут у нас показує, скільки у нас залишається коштів. Ось так. І тут ми набираємо водичку. Гарно біжить. Спробуй екологічно чистий продукт. Ваші сусіди вже економлять. <laughs> Так, продовжуємо. Як гарно біжить. Красота. Два набрали, набираємо третій. Залишається четвертий. Ось у нас показує решту. Ще трішки. І ще прийдеться доплачувати за четвертого. Тому що не вистачить коштів. Друзі, чому набираємо тут? Тому що тут смачна водичка, по-перше. А по-друге, їздили набирати з джерела, але туди зараз дуже поганенька дорога, ужасно поганенька. Тому набираємо тут. Тут смачненька вода і нічим не відрізняється. Просто там безкоштовно, а тут платимо кошти. Але виграємо на тому, що дорога прекрасна сюди, ніж їхати по ужасній туди, по безкоштовну воду. Різниця заключається за на даний момент тільки в цьому. Ось так. Менше проблем і краща дорога.